Привіт, кітики. Що ви? А, вирішив до вас, а, незважаючи на те, що трішечки прихворів, але сьогодні останній день ми в Києві, завтра вже треба до славного міста Слов'янськ от, відчалювати. І вирішив прогулятися по Києву і поділитися з вами деякими своїми рефлексіями, які а, відбулися під час цієї прогулянки. Стосовно міжнародної політики, ой, спочатку треба вам, щоб ви, ви бачили мене добре. Отак от буде набагато краще. З приводу геополітики, не з приводу там життя, всього іншого, то я залишу собі. А з приводу геополітики, що якось дуже сильно там згущаються тучі, як то кажуть, хмарки трішечки над нашою рідною Україною в рамках того, хто переміг в Румунії, що відбувається в Словаччині, в Угорщині. Ми бачимо, що протести затихли, не збираються ні Фіцо, ні Орбан якось достроково йти у відставку, а, а ще краще збираються боротися за владу на наступних виборах, які будуть парламенти і так далі. А, і будуть використовувати весь свій ресурс адміністративний, який тільки можуть. А, Польща теж через декілька тижнів нас очікують вибори, і з трьох лідерів один тільки нормально щось говорить про Україну. Мер Варшави. Я не пам'ятаю, на жаль, прізвище, але і трьох останніх не пам'ятаю. Двох останніх, вибачте, не пам'ятаю, які. Один від ПІСу, такий а, поміркований антиукраїнський, і один від Конфедерації, який взагалі така курва їбана, що можна відірвати і викинути. От. І якось це, знаєте, не дуже весело, оскільки, чорт забирай, а, що, крім Туреччини, у нас нікого із сусідів не залишається нормального, але Туреччина через море. Всі інші по сухопутним нашим, а, сухопутним нашим кордонам. І складається таке враження, що жодної притомної країни, яка більш-менш готова з нами вести діалоги, більш-менш готова до якогось... А я тут спущуся чи ні? Напевно, що ні, але непоганий такий спуск. <laughs> Вибачте, будь ласка. Я, не дивлячись на те, що все своє життя прожив в Києві, ще не вивчив вдосконало Поділ і Андріївський узвіз. Я думаю, минулу історію ви вже догадалися, що коли я Андріївський узвіз назвав Володимирським. Менше з тим.
А, якось стрімновато, коротше, е, здається, що е, Східна Європа, або, як вони люблять саме називати, Центральна Європа, скочується в такий теж консерватизм, дуже нездоровий консерватизм, не хочуть вони з нами кооперуватися, постійно якісь претензії. Ну, те, це те, що розбудив Пиня, як він і хотів, щоб були такі уряди навколо України, були такі а, лідери, які б хотіли б домовлятися саме з ним, а не з нами, на жаль, і кооперуватися з ним по розділу нас, а не з нами по розділу їх. Ах, а, теж продовжуючи, ну це по сусідах, так, відрефлексували. Е, сьогоднішній приїзд Мерца, е, Стармера і Макрона, так звана коаліція рішучих. Ну, щось нічого рішучого я не побачив. Знову кажуть, що треба орієнтуватися і якось знаходити спільну мову з м- Трампом, працювати з Америкою, бо нам не вистачає часу, не вистачає потужності, щоб зараз розгорнутися, прокинутися нарешті. Е, тільки американці можуть е, покрити ті, той пробіл е, для України, від якого ми залежимо. Да? І зараз Європа не може на даний момент, не може це покрити, тому давайте не робити різких рухів, бла-бла-бла, бла-бла-бла. І це видно, бо дев'ятого травня, дев'ятого-десятого травня, як я сподівався і говорив про це на стрімі в середу, що нічого не відбулося. Нічого не відбулося. Не в Москві, ну це було зрозуміло, що в Москві нічого не відбудеться, але нічого не відбулося і в європейській частині е, Росії. Да, там були якісь поодинокі прильоти, там і ще одні історії, але не так масово, як е, я собі уявляв, як я собі гадав, що буде. От. І я впевнений, що це не через те, що у нас немає засобів, а через те, що нам сказали цього не робити наші європейські і західні взагалом партнери. А, прикро, дуже прикро, що е, яйця, таке враження тільки в нас, що рішучість тільки в нас, що екзистенційна криза, яка стоїть перед нами всіма, і дев'яте травня в Москві це показало з виступом Сі Цзіньпіня і всіх, і, і Китаю, і е, зараз е, виправдовуванням ка ен де ер, така е, політика у Кім Чен Іна, не політика, така заява була, що е, абсолютно наше м, Наше перебування у Курській області було виправдане, все. Жодних заяв таких різких, потужних, вибачте за це слово, але тим не менш таких вольових заяв від Заходу з кожним разом все менше і менше. Мені так здається. От, можливо, це настрій на мене впливає, бо зараз, завтра я їду в таке місце, яке мало хто хотів би побувати, але ну, місто живе, я подивився там, наче нічого страшного. От. А, як там буде, подивимось. М- Можливо, це настрій впливає. Я сподіваюся, що це впливає настрій, що це не об'єктивна картина світу, яка є. Але, як на мене, війна скоро не закінчиться. Навіть якщо вона буде приморожена, почнуться гібридні якісь атаки, ці всі заяви Сіміона, ці всі історії з угорською розвідкою, зараз словаки під'єднаються, це все не просто так. Це якщо буде заморожено, нам потім з цим треба мати буде справу окремо, бо росіянчики розкачають. Вони вміють. Так що, що сказати? Тим не менш, не дивлячись на ці всі історії, зберігаємо оптимізм, залишаємося бадьорими, бо тільки бадьорі можуть робити щось під час таких екстремальних умов. От. І пам'ятаємо, що ми обов'язково переможемо. Ну, от такий міні-відос для вас, для е, Телеграму. Е, можливо, зараз закину в YouTube, а може навіть і закину в YouTube. От. Е, так що, що вам сказати? Підписуйтеся, ставте вподобайки, ставте дзвіночки, підписуйтеся на телеграм-канал Філоненко, всі посилання в описах, як в Телеграмі, так і в Ютубі. В Ютубі на Телеграм, в Телеграмі на Ютубі. От, і що? І що вам сказати? Ми обов'язково переможемо, хлопчики, дівчата. Не вішайте носа. Долучайтесь до Збройних сил, хто хоче, звичайно. Хто не хоче, теж долучайтесь до Збройних сил. Нам всі потрібні. От. І слава Україні! Все буде добре.